Нікітос, що прийшли? Кажи, обзор ялинки двадцять двадцять чотири. От така ялинка. Подиви... Прийшли подивитися перший раз, да, Нікітос? Якими кольорами? Софія, як тобі ялинка?
Нормально.
Нормас? Так, зеленими якимись світить. Жовтими. Це якими бірюзовими. Плюс мігає вверх.
Що це за космос?
Е?
А що це за космос?
Космос, типу, вверх. О, диви, як збираються іграшки. Диви, Софія, як іграшки збираються. О.
Воно не забув.
Ну, я бачу, одна кольорова виходить. Нічого собі. Опа, це прикольно. Просто режими подивитися. Опа, бачиш, він з червоною більш переливає. Знов кольоровими. Опа, мігає, щось промігує. Та чого наша машина піщить? Може, її угнать хочу? Реально. О, білим світить, нічого собі, дивися. О, міняє вже не білим. І так що по, кру- по кругу буде? Скучно. <laughs> Граю все одно в футбол. Та куди каміння? Ну, Софія. Так, дивись. І що? Опа, інший якийсь, кажеться, режим. О, біле знову промігує. Ну що, як вам ялинка? Нормально, і все. О, дивись.
Жалко, що дерева не світяться.
Жалко, що дерева. Скажи, тоді дерева світилися, о, біленьким знову. Різнокольорове плюс біле. Опа! О, щось друге. О. Опа, дивись, дивись, зелене. Ой. Це такого не було ще. Опа. Опа. Нікітос, ходи сюди. О, якимсь, слухай, син, синім прям. О, це нравиться, різнокольоровим. Це прикольно.
Це прикольно. Коротше, різнокольоровим саме клас. Чи хочемо глянути малюнки, чи нові малюнки. Оба нові. Того року не такі були. Що намальовано? Ніякий, що намальовано?
Ісус Христос.
Ісусик маленький народився. Тут далі що? Слідуючий малюнок. Що це таке?
Діти колядують.
Колядки, да, такі колядки. Малюнки колядки. Це що?
Ангели з Ісусами.
Янголи, типа, різдвяну зірку, коротше, при народженні Ісуса Христа. Вон що, кричать. Що там далі? Це що знов?
Знов колядують.
Знов колядники. З зіркою прям реально. Давай далі. Софія, що там далі намальовано? Знов колядники, да?
Не колядують.
Один день на Софія трохи тінь. О, тут такі колядники. Знов колядники, то те саме чи що?
Дивись, ні, а ну а це що це таке?
Давай, давай, відходь, бо штрафується. Відходь в сторону. А, це?
Що це таке? І оце фу.
Девочка, походу, это вже наколядувалася. <laughs> Вот, тут те саме. Вже, короче.
А що це за <laughs> та сама дівка?
Чортик! Ну, в прямому смысле, чортик, бачиш, у нього хвостик є. Дивись, чортик заховався. Во.
Нікіта плівай.
Ніки, це на тебе похоже, диви. О. <laughs> На Нікіт.
Це на Софію похоже.
<laughs> Це на Софія, де Софія? Я кажу, ну, Софія, де ти? <laughs>
Вот я.
Да, то, ні, то Софія, да, от, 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 Софія.
Це Нікітка маленька.
А такі лампочки вблизі. О.
Качу.
Опа, диви, Ніки, диви, яка вона велика.
О, дивись, то тут чорт. Де?
Капець. З пластмаски просто, да? Ну, здалеку гарно виглядає.
Тато, дивись, він тут йде до цієї штучки, і потім він вже прийшов до цієї штучки.
Чортик той?
Це просто самі малюнки.
А, во, дивись, він вкрав щось. Вот, он накрав, да?
Да. Це одні й ті самі малюнки, алло. Тільки <laughs> різними цими.
Хіба? Да де, де, дивись, не одні ті са- А, точно, угол другий, да. Повернули тут, типу, о.
Да.
Тут так, тут так.
Тридцять.
О, біленькі, дивись, як світяться.
Я порахую скільки.
Прям так цікаво. Малишка не змерзла ще? Накри... На... Накинь. Вітер крепкий. О, Нікіта, інший малюнок. Нікіт. Нікіта? Софія, що намальовано? Нікіта, інший малюнок. А це, коротше, ці різні всякі е, е, ці. Як ти колядуєш, то подарунки, коротше, принесли, типа, шану народженню. А?
Ну що,
Холодно? Все, класна ялинка. О, така красуня двадцять двадцять чотири.
Е, двадцять двадцять п'ять.
двадцять двадцять п'ять, як Нікіт каже, да.